Шановні друзі, вітаю вас! Оприлюднено результати PISA дві тисячі двадцять два. Це міжнародне дослідження якості освіти, спрямоване на оцінювання здатності п'ятнадцятирічних учнів застосовувати знання і уміння з читання, математики, природничо-наукових дисциплін у реальних життєвих контекстах. До речі, один з головних розробників, архітекторів цього тесту, Андреас Шляйхер, директор з освіти та компетенцій Організації економічного співробітництва та розвитку О Е С Р, є запрошеним професором освітньої ініціативи Ukraine Global Faculty, яку я очолюю. Він, як і десятки інших вчених світового рівня, читає лекції для українців на нашій платформі. Але про це я розповім окремо. А сьогодні ж ми будемо говорити про результати тестів PISA і про їх динаміку в Україні. Дослідження відбувається зазвичай раз на три роки і охоплює понад вісімдесят країн і економік світу. Цикл PISA дві тисячі двадцять два провели не через три, а через чотири роки внаслідок пандемії ковід дев'ятнадцять, яка унеможливила проведення планового дослідження у двадцять першому році. У двадцять другому році Україна вдруге взяла участь у дослідженні. Попри труднощі, спричинені повномасштабним вторгненням, вдалося зібрати ресурси і організувати дослідження у вісімнадцяти з двадцяти семи регіонів нашої країни. І міністр освіти і науки України Оксен Лісовий наголосив, що Україна є єдиною країною, яка провела такі дослідження в умовах війни. І це дійсно важливе досягнення, тому що воно дає нам дуже важливі цінні дані, цілий масив інформації, яку ми можемо використати для коригування освітньої політики. Україна приєдналась до PISA у дві тисячі вісімнадцятому році. Також зараз маємо дані, з якими можемо порівняти попередні результати. Отримані результати дають змогу виявити основні тенденції в сфері середньої освіти на рівні держави загалом. В середньому, за підсумками PISA дві тисячі двадцять два, в усіх країнах, зокрема в країнах Організації економічного співробітництва та розвитку, це найуспішніші країни в світі, спостерігалось безпрецедентне падіння успішності в усіх предметних галузях дослідження. І причиною цього може бути і тривале дистанційне навчання під час пандемії. Скоріше за все, що це головний фактор. До речі, в The Economist вийшла велика стаття на цю тему, але про це ми поговоримо з вами в окремому відео. Отже, щодо результатів українських учнів за різними напрямами. Математична грамотність. В циклі PISA дві тисячі двадцять два математика була провідною галуззю дослідження. Це значить, що всі учні-учасники виконували тести з математики. За визначенням PISA, математична грамотність – це здатність учнів математично міркувати, формулювати, застосовувати, інтерпретувати математику для розв'язання проблем в різних контекстах реального світу.
Це охоплює концепції, процедури, факти, інструменти для опису, пояснення і прогнозування явищ. Також допомагає людям зрозуміти роль, яку математика відіграє в світі, робити обґрунтовані умовиводи і ухвалювати обґрунтовані рішення. У математичній галузі в українських учнів найнижчий рівень освітніх втрат серед усіх досліджуваних галузей. Якщо порівняти з минулим циклом, ці результати погіршились на дванадцять балів. В галузі математики різниця між Україною і країнами О Е С Р становить приблизно півтора роки навчання за стандартами PISA. Один рік навчання, до речі, дорівнює двадцяти тестовим балам. Природнича наукова грамотність. Оцінювання за цим напрямом передбачає виявлення здатності п'ятнадцятирічних учнів як свідомих громадян вивчати і розв'язувати проблеми, пов'язані з наукою, науковими ідеями. Відповідно до визначення PISA, науково грамотна особа готова брати участь в обґрунтованому дискурсі, в дискусії про науку, технології, що потребують навичок наукового пояснення явищ, оцінювання, інтерпретації, планування і доведення своєї позиції. Найвищі результати в циклі дві тисячі двадцять другого року українські учні отримали з природничо-наукових дисциплін. Якщо порівняти з циклом вісімнадцятого року, результати зменшились на дев'ятнадцять балів. Базового рівня грамотності за шкалою PISA досягли шістдесят шість відсотків, дві третини українських учнів та учениць. Це означає, що вони здатні застосовувати знання в галузі природничо-наукових дисциплін на рівні їхнього побутового розуміння, а також демонструють елементарні знання, засвідчуючи спроможність виявляти ті питання, які можна дослідити науково. Варто враховувати, що успіхи в природничо-наукових дисциплінах в минулому циклі досліджень були ліпшими, ніж, наприклад, математики. Тож, хоч результати в галузі природничих наук і знизилися, але падіння є не таким помітним. Читацька грамотність. От читацьку грамотність в PISA визначають як здатність учнів розуміти, використовувати, оцінювати, осмислювати письмовий текст задля досягнення певних цілей, розширювати знання і читацький потенціал, а також готовність брати активну участь в житті суспільства. Тестування із читання передбачає перевірку таких когнітивних умінь, як встановлення причинно-наслідкових зв'язків, уміння виокремлювати головне, розрізняти інформацію з різних типів текстів, художні, медіатексти, інструкції і так далі, і так далі.
У читанні українські учні показали результат на тридцять вісім балів нижчий, якщо порівнювати з дослідженнями дві тисячі вісімнадцятого року. Це, на жаль, дуже високе падіння. У середньому ж українські учні відстають у читанні від учнів країн О С Р приблизно на два з половиною роки навчання за стандартами PISA. Це, на жаль, дуже чутливо. Загалом, найбільше падіння результатів у циклі PISA дві тисячі двадцять два саме в галузі читання. Україна, до речі, показала вищі результати з усіх трьох е, напрямів, ніж, наприклад, Болгарія, Молдова і Грузія, але водночас результати Естонії, Польщі і Словаччини є вищими за показники українських учнів. Ще дуже важливі деякі особливості, да, вплив демографічних, соціально-економічних і інших факторів. Наприклад, учні з сільської місцевості відстають від однолітків з великих міст в читанні майже на п'ять років, у природничо-наукових дисциплінах на чотири, у математиці більш ніж на чотири з половиною роки навчання. Це дуже серйозне відставання. Середні бали з математики також суттєво відрізняються залежно від того, в закладі якого типу навчаються учні. В ліцеях, гімназіях, спеціалізованих школах цей бал становить чотириста п'ятдесят сім, що на двадцять три бали більше, ніж в учнів загальноосвітніх шкіл і навчально-виховних комплексів, і на п'ятдесят вісім балів, ніж у п'ятнадцятирічних підлітків з технікумів, коледжів і профтехів. Взагалі, учні от закладів профтехів приблизно на три роки відстають від учнів з ліцеїв, гімназій і спеціалізованих шкіл. Ця тенденція простежується також і щодо читання та природничо-наукових дисциплін. Крім того, спостерігається значний гендерний розрив в результатах навчання. Хлопці на десять балів випереджають дівчат з математики, а в читанні дівчата випереджають хлопців на двадцять три бали, а це понад рік навчання за методологією PISA. Водночас природничо-науковій галузі різниці майже немає. Цікавим є спостереження щодо виконання домашніх завдань. В порівнянні з референтними країнами, які я згадував, в Україні учні витрачають на домашнє завдання з математики найбільше часу, кожен третій щодня годину чи більше. Водночас учні, які витрачають на домашнє завдання до тридцяти хвилин або понад три години на день, мають гірші результати. PISA дві тисячі двадцять два показала рівень освітніх втрат через пандемію ковід дев'ятнадцять та військову агресію Росії в Україні. Але водночас PISA дає величезний масив даних для розроблення і коригування освітньої політики України. Ми обов'язково маємо скористатися цими даними, незважаючи на те, що це некомфортна, це неприємна статистика, але вона достатньо об'єктивна, достатньо обґрунтована і достатньо цінна з точки зору коригування освітньої політики в Україні.
А в одному з наступних відео ми з вами поговоримо про велику статтю в The Economist, про те, які країни стають лідерами в цій методології оцінювання, а які країни відстають за якістю своєї освіти. Підписуйтесь на мій Patreon, підтримуйте канал і до наступних зустрічей.